Давайте поговоримо про те, що таке нормальний ринок, тобто західна модель. Мабуть, ви не знаєте, а мабуть, у вас є знайомі, які на Заході зараз живуть і працюють тими ж самими IT-фахівцями, мабуть, на той же самій професії, що і ви. Спитайте їх, як вони працюють. Давайте подивимось на інші професії на Заході. На юристів, економістів, лікарів, навіть в Україні. Чи бігають клініки за лікарем середньої руки? Та ні. Лікар доводить свою кваліфікацію. Те ж саме відбувається з економістами, юристами, да будь-ким там. Ну, мабуть, тут зараз є певний перекос там в маркетингі, але все одно це виправиться. Ну, тому що це так було зовсім там пару років тому. Тому що це нормальний стан ринку. Ну і у нас тепер нові правила гри. Тепер роботодавець обирає. У нього є вибір за 50 кандидатів. Він бере найкращого, а не першого ліпшого, як було раніше. Кандидат продає резюме, власний LinkedIn, власні soft-скіли. Ну і це тепер обов'язкова частина роботи, а не опція, як було раніше, коли я знав купу senior-розробників, у яких взагалі не було LinkedIn, а резюме було написано, ну, якось 15 років тому, ну і щось там копіпейстом пришльопано із внутрішньої системи підрахунку кадрів, там якоїсь HRM-системи. Ну, тобто, або, умовно кажучи, згенероване якимось тим ж самим LinkedIn. Ну, тобто, повна маячня. І що? І брали. Тому що на той момент, я пам'ятаю, коли ми проводили ще розбор резюме до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, коли до мене приходили резюме досвідчених розробників, ми з Алісою розбирали це резюме, але в кінці сказали: слухайте, ну, насправді, то навіть з таким резюме вас все одно візьмуть в кожну другу компанію. Тому що у вас 5 чи 7 чи 10 років досвіду, резюме можна слати будь-яке. Ну, погодьтесь, що це повна маячня. Коли людина може працювати погано, але її все одно беруть. А створення резюме, самопрезентація – це частина вашої роботи, блін! Як мінімум так у всіх інших професій. Подумайте про це. Чому сіньори в шоці? Я ж крутий спеціаліст, чому мені не пишуть? Раніше ж там писали просто постійно, я навіть можу помилятися, але мені офери слали, при тому, що в мене в LinkedIn написано CEO-founder компанії, офери на розробника слали ще, напевно, років 6 після того, як я заснував компанію, і я кожен раз рекрутерку питав: слухайте, а чому ви мені це пишете? Я ж працюю директором, в мене є власна компанія, в якій я зовсім на іншій професії працюють. Вони такі: "Ну, раптом вам все ж таки захочеться попрацювати програмістом". Ну, ви розумієте, який відчай був у людини для того, щоб звернутися до людини, яка вже зовсім на іншій професії, зовсім іншим займається. Зараз мені вже дуже давно ніхто не присилав таких пропозицій. Дуже давно, як мінімум 2 роки, а мабуть, і 3. І ви розумієте, що було в лічці у всіх досвідчених розробників. Там було, ти просто відкриваєш, а в тебе там потік із пропозицій. Блін, там приходьте до нас, там робіть це, і розробники, тим більше сеньорні, до цього звикли. Зараз у них шок. А, в мене в лічці пусто. Що робити? А, що тепер мені робити резюме? А корона? Ну, тобто, без корони ж якось лисина в спині неприємно. Ну, ви розумієте. Ну так чому, власне кажучи, сіньорів не беруть на роботу? Тому що вони не вміють продавати свою цінність. Раніше їх купували на вагу, <laughs> тепер купують за результат. Зрозуміло. Тепер наступний топік, про який я хочу поспілкуватися. Міф про почекунів. Багато хто сидить і чекає. Зараз війна, криза скінчиться, ставки впадуть, і знову рекрутери будуть виламувати мені двері. А реальність такова, що скоріше за все не будуть. Звісно, ніхто не може тут, в мене немає скляного шара, щоб вам зробити якісь там прогнозування. <laughs> Вот. Але ми, відверто кажучи, майже точно можемо сказати, що до такого стану, скоріше за все, країна не повернеться. По-перше, це все ж таки була дуже штучна і дуже випадкова ситуація. Я розумію, що багато хто з вас почав працювати там 5-7 років тому, і ви тільки до цієї ситуації звикли. Але я прекрасно пам'ятаю ситуацію, наприклад, на початку 2000-х, коли зарплата у розробника була, ну, середня по ринку. Середня. Я прекрасно пам'ятаю ситуацію наприкінці 90-х, коли зарплата розробника була помітно нижче, ніж зарплата середня по ринку. Тому трохи дивно казати, що розробники завжди заробляють більше. Тим більше, якщо ми візьмемо саме західний світ, то ми пам'ятаємо, що там зарплата розробника, ну, середня серед всіх інженерів. Тобто, будь ти, не знаю, інженером в хімічному виробництві, чи машинобудівництві, чи там, не знаю, якимось архітектором, який будинки будує, все одно зарплата в тебе буде приблизно така ж сама, як у розробника відповідного рівня.
Але якщо ти там вчитель чи тим більше лікар, то зарплата в тебе буде набагато вища, тому що такого фахівця навчати складніше. Ну, ви розумієте, там довше його навчати треба. У нас тут все ж таки пострадянська економіка, в якої все перекошено і так далі. І зрозуміло, що зараз, ну не зараз, а от тоді, враховуючи, що розробники могли продавати свої послуги на захід напряму, ну, через компанії, неважливо, і отримувати відповідні зарплати, як на Заході, а тратити їх тут, де ціни набагато нижче, то якби і виходила така різниця. Але зарплати середні у розробників в світі такі ж самі, як і у інших фахівців.